І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, 18 сезон, 16 серія. Шукання Exeloit, і ми почнемо. Exeloit! Знову кудись пішов. І дивно мене його що тепер його дивно ще шукати. Exeloit! Ти де? Exeloit. Так і завжди. Куди це що стається погано, він знову кудись тікає. Exeloit! А? Exeloit, злізай, будь ласка. Я не хочу тебе тушувати, тому просто злізай. Я тобі просто не нашкоджу. Ну давай. Я боюся. Ні, я тобі не нашкоджу. Це, напевне, просто, ну, може, навіть новини, просто, а це хоче з тобою просто говорити. Давай просто злізай, я тобі не нашкоджу. Справді? Я тобі не нашкоджу, я справді, навіть наручників навіть немає. Тому давай, злізай, я тобі нічого не нашкоджу. Добре. Іде, Макселю, ти тобі не нашкоджу. Ти справді впевнений, а що хоч часто? А, ну поки що не думаю, він тобі точно не нашкодить. Не вб'є. Ну, бо. Іде. Салют, ти не міг нашкодити, але чого ти тоді втік? Це не підставили. Я не тому не винен. Я справді кажу. Добре. Успокойся. Та, і знаєш, він просто сам забіг в ліс. Мені було аж йти до лісу. Думаю, що тобою більше, Exeloit, ти так не зробиш, так? Надіюсь, що не станеться. Добре. Я ще прощаю, як це станеться вже другий раз, то вже тобі точно не в тюрму вкину. Ех. Як? Він? Тепер знову, як це знову він просто не підчиниться мені, то тоді я відставлю його під демонізацію і буде йому дуже жахливо. Так, що він буде молити о пощаді. Спокійно, ти занадто злий. Нас хватить. Я все рівно думаю, я знаю, чого я таке все роблю. І тому він не треба, він треба мені вказувати. Він буде під моїм контролем. Контролем. Може, він під своїм контролем, а не твоїм. Хватить! Мені так казати. Він попаде в демонізацію і буде дуже жахливо. Так, що знаєш. А ти знаєш, як робити демонізацію? Ти знаєш, як що то може довести? Ти хочеш так само закінчити, що і Незер? Що він тебе просто вбили? І знову хочеш другий раз померти?
Я буду зроблю це таємно, щоб вона не замітить, що тут була демонізація. Зовсім не замітить. Я так і думав, що ти так можеш сказати, але добре. Думаю, що Exeloit тут точно вже мандує Problueplayer. Я тоді сам тоді попаду. Я сильніше на Астрати. А все вже має суть. Але ж ну зробити демонізацію. Угу. Мені здається, що Люцифер щось просто щось справді погано. Угу. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye!